На Росії у Липецькій області зупинився такий підсанкційний завод «Енергія». Це завод важливий для російського оборонпрому. Виробляє він різноманітні джерела живлення для російських засобів ведення війни. І так само продукція цього заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ, Б П Л А, також виробництві навіть ракет «Іскандер» і «Кинджал». Цей завод у місті Єлець Липецької області було атаковано цієї ночі великою кількістю безпілотників. Місцеве населення назнімало нам чудових кадрів ураження цього заводу. Щонайменше десять українських дронів вдарили в ціль, прилетіли по території, по об'єктах цього заводу, по цехах і інших спорудах на території підприємства. Взагалі офіційно це називається науково-виробниче об'єднання «Енергія», так, і це один із таких найбільших виробників різноманітних джерел живлення, от важливих компонентів російських засобів ведення війни, техніки різноманітної, аж до ракет. Отже, масштабна атака, і в Центрі протидії дезінформації повідомили, що за останніми даними завод сьогодні не працює, зупинився, там якраз намагаються ліквідувати наслідки ударів, розгребти завали, очевидно, погасити пожежі. Є маса відео, яке ми там зі звуком не можемо показувати, бо там гучні вибухи і багато нецензурної лексики, але росіяни назнімали от буквально в цьому місті Єлець багато коментарів з місця події, де вони повідомляють, що П П О жодного немає, воно не працює, дрони безперешкодно один за одним влітають в цей завод, атакуючи його. І це прекрасно. Це прекрасно, що українські дронові атаки продовжуються і знищують ворожий потенціал до ведення війни. Взагалі українські безпілотники вже декілька днів поспіль летять в напрямку Москви і прилеглих до Москви областей, до Підмосков'я. Тульська область була під ударом, там завод «Сталь» було атаковано, який виробляє ер ес зе ве напередодні. Це сталося. Липецька область, знову ж таки, сама Москва, підмосковний парк «Патріот», військовий парк для пропаганди використовується, теж було атаковано дронами. І спаралізовано авіарух було на Росії вже декілька діб поспіль. Зупиняють свою роботу ключові аеропорти. В Росії з'явилися е, такі блокпости, пункти, власне кажучи, патрулювання, де виїжджають автомобілі броньовані, військові, які, очевидно, і перевозять на собі засоби РЕБ для того, аби протидіяти дронам. Багато хто із москвичів здивувався, що так багато військової техніки з'явилося на вулицях. Це пов'язано якраз із масованими Безпілотниками, нальотами безпілотників останнім часом по російській столиці. Ну, так, нагадаємо, виглядають термінали російських аеропортів, де от населення чекає на свій рейс, бо рейси затримуються, скасовуються, переноситься їхній час польоту і прильоту. От така от ситуація на Московщині у нас на даний момент. Тим часом перейдемо, власне кажучи, до обговорення інших важливих тем. От Україна очікує найближчим часом провести обмін з військовополонених з Росією. Ну, принаймні, триває технічна підготовка до цього обміну. Нагадаю, що вчора президент Зеленський повідомив, що Україна передала список із тисячею військовополонених, яких вона збирається обміняти з росіянами, і Росія надіслала свій список. Зараз триває, по суті, підготовка до цієї події, перевірка цих списків, усієї інформації. Для того, аби підготувати обмін, було проведено окрему нараду з силовиками і урядовцями, фото із якої вчора український президент опублікував. Стосовно наслідків ворожих атак по Україні, також е, озвучимо інформацію, яка з'явилася із Полтавської області. Там внаслідок прямого влучання і падіння уламків в Кременчуцькій громаді знищено будівлю одного із підприємств, повідомляють Де Ес Ен Ес, Державна служба з надзвичайних ситуацій і органи місцевої влади. Вибуховою хвилею було пошкоджено сім приватних домогосподарств. Ми фото бачимо, дійсно вщент зруйнована будівля через удари шахедами, пожежа, ну там, в принципі, нічого рятувати, все знищено. Це купа будівельного сміття, завалів, е- жахливі абсолютно наслідки. Сім приватних домогосподарств пошкоджено, знищено це підприємство значною мірою. Бачимо, відповідні служби продовжують роботу з подолання наслідків. Травми отримала одна людина, але від госпіталізації відмовилася. Пошкоджено лінії електропередач і без світла понад сто юридичних і майже тисячу вісімсот побутових споживачів у цьому районі уражень. І крім того, через пошкодження лінії електропередач уламками Б П Л А у Полтавському районі без світла залишилося понад двісті сімдесят абонентів. Вже триває робота з відновлення постачання електроенергії. От така от ситуація у нас на Полтавщині через російські, через російські шахедні атаки. Тобто бачимо, і на заході України були наслідки певні шкідливі, негативні, і на Полтавщині, ну, значною мірою, навіть більшою мірою.